Про сили нашої армії будемо говорити далі. Олександр Мусієнко вже є в нашій студії, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітання.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, про наші сили і про реалістичність збиття, до прикладу, навіть кинджалу. Ми розуміли, що ми маємо такі можливості? Чи як це вийшло? Як ви оцінюєте цю ситуацію?
Ну, звичайно, по-перше, це було тестування, вочевидь. Справа в тому, що Росія досить часто погрожувала тим, що вони мають чудо-зброю, вундервафи, можна сказати, яка здатна вбивати авіаносці, знищувати американські, наносити удари по бункерах. Ну, тобто для них немає жодних перешкод, і вона не вразлива для засобів П П О. На сьогоднішній день ми побачили, що вразлива. Що це означає? Це крім того, що наше небо захищеніше, це потужний сигнал нашим партнерам, що, знаєте, як не такий страшний чорт, як його малюють. Чому? Тому що це, знову ж таки підтверджує і розвінчує ще один міф, точніше, вибачте, розвінчує, який був, знову ж таки, пропагувався російською пропагандою, що ми маємо таку зброю, ми вам погрожуємо. І це був стримуючий фактор для деяких партнерів, тому що вони, знову ж таки, споглядали за цим, дивилися і думали, ну от Росія там в Калінінградській області кінжали має і так далі. Це ж загрози для Європи. Тепер вони бачать, що загроз немає, тому що їх можна перехопити патріотами. Росія позбавляється одного з козирів, аргументів тиску. Плюс наші партнери, вони тепер інакше мають дивитись на цю ситуацію, розуміти так, а стоп, може і багато іншої зброї російської, вона саме така, і наша зброя здатна їй протидіяти. Це один момент. І другий момент, звичайно, що це блискуча робота наших повітряних сил, з чим я всіх вітаю, тому що це видатний результат, без сумніву, я маю сказати. І, в принципі, ми побачили, наскільки важливий «Петріот» проти протидії гіперзвуковим і балістичним ракетам. Чим більше у нас буде «Петріотів», тим краще ми будемо захищеніші. Це, в принципі, зрозуміло. І та система, яку ми зараз вибудовуємо, ешелонованої протиповітряної оборони, яку допомагають нам будувати наші партнери, як і обіцяли, вона працює, вона дає результати. На жаль, на сто відсотків неможливо, мабуть, взагалі не буде можливо на сто відсотків попередити будь-які ризики. Але дійти до коефіцієнту результату десь дев'яносто відсотків, можливо, дещо більше, цілком реально і можливо. Тобто, фактично, настільки закрите небо. Ну і плюс у нас задача не тільки збивати те, що ми збиваємо, це добре, більша кількість засобів, щоб покривати територію України, аби в однаковій мірі, ну, протидіяти ось цим загрозам. Це, це без сумніву, видатна подія.
Ви сказали тестування, мені відразу на думку спало оце привітання від Білого дому, що вітаємо Збройні Сили України, Сили повітряної оборони з першим історичним досягненням використання системи «Петріот».
Угу. Да.
І тут от, чи немає тут тестування з боку Сполучених Штатів, що вони теж якимось чином побачили спроможності цієї системи? Тут хто що тестував?
Безумовно, ну, дивіться, вони і так, в принципі, знали, вони працювали над її удосконаленням. Коефіцієнт цієї системи був нуль шість шістдесят відсотків, якщо я не помиляюсь, навіть п'ятдесят відсотків. В першу фактично війну при вторгненні Саддама Хусейна в Кувейт і в першу іракську війну. Вони працювали проти балістики ось так, тобто десь п'ятдесят відсотків вони пропускали. На сьогоднішній день, за тими даними, які є, в версії ось цій модернізованій ПАК три Петріот здатний відпрацьовувати десь на вісімдесят відсотків. Навіть дещо більше збивати фактично цілі балістичні, тобто проти будь-яких типів ракет. І ми бачимо, що це тестування пройшло успішно. І для нас це добре. Чому? Ну, тому що в будь-якому випадку це менше е, грошей е, в російський бюджет. Тому що їхні конкуренти, які вони заявляють С чотириста, да, російська система, а після цього, як побачать застосування Петріотів, ну, ясна річ, буде як з Хаймарсами. Всі побачили, як Хаймарс працює. Польща, Литва, одразу багато країн по світу укласти контракти. Тут буде так само. Взаємовигідна історія. Кошти підуть в американський бюджет від замовлень, і з цих коштів, можливо, потім ще буде надана допомога Україні. Замкнуте коло, яке досить непогано працює саме на нас, з якого боку не подивись.
Тобто ця визначна подія для нашої армії, для Збройних сил України, це для наших партнерів стимул ще давати більше зброї, подивитися, ну, фактично, якщо ми вже бачимо, що ага, так працюють і можуть збивати навіть таку техніку, будемо надавати більше, вірно?
Безумовно.
Тобто це прискорює і перемовини, і прискорює процес отримання іншого важкого озброєння.
Так, зокрема, зокрема і в тому числі. Тобто це абсолютно взаємопов'язані речі. Вони бачать, що працює, не бачать, наскільки можна ефективно знищувати, що Росія не здатна досягати тих результатів, які вони ставлять, ну тому що результати ж були інші. Мабуть, ця ж ракета мала би кудись влучити, за їхньою думкою, можливо, десь е, в урядовому кварталі, можливо, вона інші цілі мала, ми не знаємо на сьогодні. Але те, що вона рухалася сюди, в напрямку столиці, це вже зрозумілі речі. Отже, цілі ставилися інші. Я думаю, це для них шок зараз теж. Вони не можуть оговтатися, як так, як так сталося. Зараз дві теми досить активно вони мусоляться, чого остерігаються ракет «Сапсан». Чомусь от зараз пішла активна от політика в росіян інформаційна, що Україна застосовує по Криму ці ракети, і вони збивають. Я скажу, якби застосовували, мабуть, би не збили. Це теж треба розуміти. І друге, це те, що вони не вірять в те, що Петріот міг збити кінжал. І стверджують, що це інша там була і так далі. Ну, не можуть змиритися з реальністю, це, в принципі, нам до цього не звикати з їхнього боку.
Стосовно ситуації, яка розвивається зараз паралельно, ви знаєте, що сьогодні була буквально заява Нідерланди, Данія. Це, до речі, після візиту президента Володимира Зеленського до Гааги. Нідерланди, Данія, Сполучені Штати і Велика Британія обговорюють реальність передачі Україні вже от повністю літаків, я так розумію, нідерландських еф шістнадцять. Оцей процес, він зараз після, після надзвичайно успішного застосування патріотів, він може бути пов'язаний якимось чином. І те, і те коштує, ну, достатньо там сотні мільйонів доларів.
Він може бути пов'язаний. Нідерланди – це країна, яка одна із перших взагалі відреагувала на запит України щодо еф шістнадцять.
І вона активно лобіює це питання і продовжує нам допомагати. Тобто це такий локомотив в Європі. Це саме завдяки Нідерландам багато чого робиться. І зараз долучаються інші країни поступово, тобто вибудовується коаліція, формується коаліція держав, які готові надати. І я все ж таки, ну, я переконаний в тому, що еф шістнадцять будуть. Я просто не впевнений, що вони будуть так швидко, наскільки нам би того хотілося. Зараз все ж таки є інша новина, яка теж важлива. Це те, що ми Storm Shadow можемо отримати ракети, які mm-hmm.
О, так.
дальністю триста кілометрів можуть покривати запросто, і це дуже важливо для нас. Це досить потужна зброя, яку дуже важко перехопити засобом П П О ворога. І на це я покладаю серйозні надії. Я думаю, що це ось тих два відсотки зі ста, які ще про які не говорять. Тобто нам партнери кажуть, дев'яносто вісім відсотків поставили, а два відсотки, оце найважливіша деталь, ці два відсотки, які, маючи цих два відсотки, вочевидь, і можливості для проведення контрнаступу зростуть, тому що, ну, це досить потужний інструмент.
Ой, росіяни все коментують цей контрнаступ, тим часом і святкують дев'яте травня, проводять паради, виводять свою найкращу техніку, яку мають, наприклад, один танк.
Три. Три Т тридцять чотири.
Да, наприклад, один танк Т тридцять чотири, який сьогодні їхав Червоною площею.
Так.
То чого не вивести інше? Бо все вже в Україні розбите, розгромлено, все чекає свого наступу, так званого контрнаступу Росії. Чи чому вони визначили? І, і до речі ж, повітряний парад теж скасували, цього не буде, техніки не буде там. Чому вивели так мало техніки сьогодні на Червону площу?
Насправді це не має жодного значення. Те, що відбувається в Москві і пов'язано з парадом, це взагалі ні про що. Це треба сприймати виключно як виставу, яка потрібна Путіну вийти, висловити кілька слів. По параду не можна судити ні про наявність техніки, яка є, ні про її кількість, яка перебуває в бою, ні про її наявності і потенціал, який можна використати на параді. От парад, от свідчення проходу піших колон чи техніки, чи навіть повітряного, це не свідчить ні про що.
Ну, це ж позор виводити одну техніку і казати, що ми перемогли.
Абсолютно. Позор проводити парад за таких умов, розумієте?
Мабуть.
Ось це позор. І позор виходити з тими меседжами, якими виходить Путін і продовжує розповідати щось про те, як вони захищають, про те, як вони обороняються, вихваляючи терор, вбивство, воєнні злочини. Ось це найголовніший позор. І це, розумієте, це ж уже певною мірою на це все дивляться і це все сприймають як якісь пережитки. От на них дивляться як на варварів, на якихось дикарів, дикунів.
Угу.
Господі, а про що це? Ну для чого ви це робите? Що ви там хочете довести? Кому ви хочете довести?
і так далі. Тобто це завжди певні комплекси проявляються, розумієте? Тому, власне кажучи, так і дивляться на Росію. Для них цей парад грає в мінус, ніж в плюс. На внутрішню аудиторію вони там використовують це, пропагують паради побєди, якої побєди непонятно.
Ще одна тема, яку хочеться обговорити – надіслати більше російських так званих миротворців, нібито через збільшені ризики безпеки та терористичну загрозу. І з таким проханням влада невизнаного Придністров'я звернулася до Кремля. За словами представника квазіреспубліки в Росії Леоніда Манакова, зараз в Придністров'ї дислоковані всього лише близько чотириста п'ятдесят так званих миротворців, а штатна кількість, згідно із угодою, може містити три тисячі сто осіб. У Молдові відреагували на прохання Тирасполя. Там нагадали, що говорити про збільшення миротворчих сил можуть лише ті, хто підписував угоди в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. А Манаков не має до цього жодного стосунку.
Оазу Нантой з нами на зв'язку. Це член парламенту Молдови, молдавський політик, політичний аналітик. Вітання вам, доброго дня, дякуємо, що доєднались, пане Нантой.
Доброго дня, вітаю вас з Днем Європи.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому лунають такі заяви? Для чого це збільшення миротворців і основне, ну, який основний меседж тут несуть ті, хто, хто це озвучує?
Почему двадцать четвёртого февраля этого года было объявлено, что Украина собирается напасть на так называемое Приднестровье? Это очередная провокация, очередной фейк-ньюс российской пропагандистской машины, которая искусственно пытается, ну, поддерживать управляемый хаос здесь, в регионе. Я здесь должен уточнить некоторые принципиальные моменты. Такого субъекта, как Приднестровье, не существует и не может существовать. Есть территория, временно оккупированная Российской Федерацией, территория Республики Молдова. А на левом берегу есть марионетки российские и международной сети организованной преступности. А некто Манаков, ну это кукла, которая сидит в Москве и которой поручено было озвучить эту дешевую провокацию. Поэтому, если вернуться к соглашению двадцать первого июля девяносто второго года, то, по моему личному мнению, это было не столько соглашение о принципах мирного регулирования конфликта в Приднестровье, сколько соглашение зафиксировало поражение Республики Молдова в войне с Россией. И это соглашение с самого начала грубо попирается той же российской стороной, потому что пункт пятый этого соглашения гласит, что стороны незамедлительно обеспечат свободное перемещение граждан, услуг и товаров, что не соблюдается по сей день. Этот конфликт искусственно заморожен Российской Федерации. Поэтому, э, повторяю, российская пропагандистская машина запустила это fake news для того, чтобы поддерживать напряженность в этом регионе, где Украина вынуждена содержать, пусть и небольшие, но все-таки воинские подразделения в регионе.
Пане Оазу, ну от зараз новий прем'єр-міністр в Молдові Доран Речан, і в нього риторика достатньо однозначна – демілітаризація території Придністров'я. І тут от не зовсім зрозуміло, яким чином, за рахунок чого і наскільки швидко цей процес може відбутися. Після перемоги України?
Да, безусловно, могу только вернуться аж в две тысячи четвёртый год, когда гражданское общество в Молдове, и я в том числе, мы предложили формулу три дэ для разрешения Приднестровского конфликта. Это была демилитаризация, декриминализация и демократизация Объединенной Молдовы, потому что тогда во власти были коммунисты. И господин Речан, ну, подчеркнул очевидные вещи. Нельзя говорить об мирном решении конфликта, если не будет решена проблема демилитаризации этого региона. И, безусловно, здесь нужна победа Украины. Но это вовсе не значит, что мы в Кишиневе должны ждать, сложа руки, пока Украина победит путинский режим. Мы работаем в этом направлении, по крайней мере, эксперты работают. И я надеюсь, что наше плотное сотрудничество с Евросоюзом, с НАТО, с Соединенными Штатами и победа Украины в этой войне позволит нам действительно объединить страну и перевернуть эту страницу, заодно решив проблему демилитаризации этого региона.
Пане Оазе, очевидно, що це наша спільна боротьба, боротьба проти Російської Федерації, проти агресора. І в цьому об'єднанні є сила, в силі об'єднання і країн Європейського Союзу. Тому, зокрема, ми вітаємо і Молдову також зі святом, з Днем Європи, і бажаємо якомога швидшої перемоги всім нам. Спасибі вам. Оазу Нантой був з нами, член парламенту Молдови і молдовський політик і політичний аналітик. Дуже дякуємо.
Да, повертаємося до розмови з паном Мусієнком. Ну, отже, ви почули, так, Молдова реально чекає перемоги України в цьому протистоянні російській агресії для того, щоб реалізовувати вже свій план по демілітаризації Придністров'я. Це достатньо серйозна заява.
Та насправді багато хто чекає перемоги України. Я, це дуже добре, звичайно.
Заява про демілітаризацію, про перемогу, само собою.
Ну, звичайно, дуже добре, що, звичайно, що дуже добре, що всі чекають і орієнтуються, але, знаєте, нам би хотілося зараз допомоги. Це я звертаюся до наших там сусідів і так далі, які дивляться, орієнтуються, а бояться іноді слова сказати. А треба не боятись говорити і діяти разом проти Росії, тому що це загроза. А в нас багато держав, які начебто нам співчувають, але займають дещо незрозумілу для нас позицію. Це на пострадянському просторі досить багато, на превеликий жаль.
Що стосується Молдови, я не бачу причин взагалі-то при бажанні вже зробити зараз певні дії, якби була воля офіційна Кишинева. Звичайно, якби вони звернулися офіційно з проханням офіційним до України про те, що потрібно спільно допомогти в демілітаризації і зняти напругу в регіоні, я думаю, що у нас би уряд, президент, в ер ен бе о, парламент розглянули би відповідне звернення і, мабуть, би допомогли вирішити це питання досить швидко. Як наслідок, ми могли би претендувати на певні воєнні склади, які є в Колбасні, неясно, скільки там зброї залишилось, але разом з тим Придністров'я б отримало відновлення територіальної цілісності, суверенітету. Могла би Молдова спокійно рухатись далі на шляху до євроінтеграції, до Є С, це їхні зараз устремління. Ми б зняли напругу в регіоні, для нас би була знята напруга і, і ситуація безпекова врегульованіша. Ми б отримали великий обмінний фонд, тому що я підозрюю, що більшість цих людей, там російських миротворців, так званих російських військових, вони би здались в полон. І Європа б отримала на один заморожений конфлікт менше, і ми б на один заморожений конфлікт менше. От вам рецепт. І чого, і, і що чекати, до чого зволікати. У нас багато зараз, Грузія так само вчиняє не зовсім зрозуміло, Вірменія, Азербайджан, всі начебто підтримують Україну, всі ж підтримують. От послухати і громадяни, і все. А як подивишся, так треба то з Путіним зустрітись, то позицію Росії врахувати, то від санкцій відмовитись, як Грузія, наприклад, не запроваджувати. Розумієте, до чого я? А якби зараз сконсолідувались всі і разом зруйнували залишки цієї недоімперії, всім би стало ж легше.
Коли Росія починає говорити і кидати певні заклики, то їм потрібно миротворці, то потрібно захищати російськомовне населення, то ще когось десь там ущемляють. Це, ну, направду, нічим хорошим ніколи не закінчується. Це просто або якісь навчання проходять спільні з Білорусією, це ми також знаємо, чим завершилося, нічим хорошим точно ні для кого.
Безумовно.
Це можуть бути певні провокації, що от зараз там населення Придністров'я вимагає, щоб прийшло більше росіян, їх рятували, спасали і так далі, і давайте розвертати далі війну. Це ж вже не вперше. Ми, ми вже не в одній країні таке бачили.
Ну, просто треба мапу відкрити, і там все очевидно. Відповідь на це питання на мапі. Все. Географія проти них. Яким чином туди росіяни прийдуть? Це неможливо фізично. Тому це залишається на рівні закликів. От і все. Туди зараз збільшити військову присутність російських військ практично неможливо. Сухопутний кордон через Україну закритий, і це неможливо зробити.
Угу.
Авіація ще минулого року була заява від Збройних сил України, що всі військово-транспортні або військові літаки, які будуть направлятися, зокрема і над Чорним морем, і рухатись туди, вони будуть збиватися українськими засобами протиповітряної оборони. Відповідь очевидна.
Облетіти якось якимось іншим чином неможливо, тому що повітряний простір Є С закритий. Через Румунію теж не вдасться пролетіти. Яким чином туди добратися? На байдарках якось по Чорному морю пробувати десантом під покровом ночі. І теж неможливо, бо через Румунію. Тобто нема можливостей. Вони ізольовані. Все.
Залишається буквально три хвилини для нашої розмови. Ще одна важлива подія. Ви знаєте, що сьогодні до України з офіційним візитом приїхала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Угу.
Відбувся брифінг, ми демонстрували його в прямому ефірі в рамках «Єдиних новин». Одна з цікавих заяв Володимира Зеленського, що Є С готовий надати Україні мільйон артилерійських снарядів, ну фактично вже зараз. І це сказала і підтвердила Урсула фон дер Ляєн, що це такий внесок. От тут питання зараз він е, надзвичайно е, може щось е, пришвидшити, маючи на увазі контрнаступ.
Безумовно, тому що треба розуміти, ми часто зосереджуємося на самих системах озброєння, і менше от у нас дискусій про те, що до цих систем озброєнь потрібна величезна кількість боєприпасів і снарядів.
Звісно.
Для чого? Нам потрібно забезпечити вогневий вал по окупантах, а зробити це таким чином, не так, як робив це ворог, коли просто от квадратами криє, а зробити це раціонально, максимально ефективно і точно по військовим позиціям і об'єктам ворога, для того, щоб ну, все знищувати. І ось ця підтримка цього вогневого валу, постійно артилерійських ударів, навіть турбуючого вогню, як це називається, і так далі, це дуже важливо. Це один із ключових елементів для контрнаступу. Це той пакет зброї, який нам потрібен. Тому, безумовно, що пришвидшити певні події, так, але я, крім того, додам, що крім цього мільйону, є проєкт на наступні два роки. Фінансування виробництва і закупівлі більше снарядів і боєприпасів, зокрема для України. Це теж важлива історія, що це не означає виключно зараз і все. А ми будуємо і плани на майбутнє спільної співпраці і взаємодії, бо виклики вони ж будуть, вони нікуди не зникнуть безпекові.
Ну і важливо про членство України в Європейському Союзі.
Так, про сім кроків повторила сьогодні Урсула, так.
Да.
Ну, безумовно, ми чекаємо, звичайно, для нас досить важливо пришвидшена процедура членства. Ми розуміємо, що для цього зараз робиться багато зусиль, докладається. Ну і так само ми чекаємо хороших новин про кроки до членства на саміті в Вільнюсі НАТО.
Угу.
Це буде інша історія, але це теж для нас досить важливо отримати від наших партнерів звідти сигнал позитивний. Тобто ми стаємо все ближче до Є С, це очевидно.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був в нашій студії. Спасибі, пане Олександре.
Дякую вам.